Ти куди зібрався?
Я до кафе «Централь».
О, чудово.
Так.
Я з тобою.
Ідеш зі мною? Але ж тобі не подобається це кафе?
Так, я дійсно не люблю кафе «Централь», тому ми йдемо в інше.
Що?
Так.
Але я хочу в «Централь».
<laughs> Яне. Ходімо. Як гарно. Тільки ти і я.
Так.
Я знала, що тобі сподобається.
Смачного.
Дякую. Яне, ми тут ненадовго, о сімнадцятій нуль нуль ми маємо бути в уролога.
В уролога?
Яне, не починай.
Та ні за що.
Ти постійно скаржишся.
Усе не так погано.
Взагалі погано.
Я сам лікар.
Ти ветеринар, Яне.
Гедо. Мені, звісно, дуже приємно, що ти дбаєш про мене і організовуєш усе. Але це вже занадто.
Дурниці.
Чому це дурниці?
Про це й моя дисертація. Коли жінка розв'язує практичні питання, чоловіки почуваються комфортно. Ось твоя булочка.